В Україні жахлива ситуація з шлюбами, це з укладеними шлюбами. Ми не говоримо про ті, які де люди просто жили в цивільному такому, да, просто співмешканці і розходяться.
Цивільним там, співмешканні.
Це взагалі катастрофа. Люди за життя мають по декілька партнерів, з якими живуть, ніби сім'я. Але насправді я думаю, що проблема тут не в тому, кого ти. Найбільший кіт в мішку – це ти сам. Ну, я не про тебе. Найбільший кіт в мішку – це ти сам. І мені здається, на минулій програмі ми говорили про те, що наш вибір партнера для шлюбу це відображення того, хто ми є. Так ось, якщо я щось вибрав, то проблема не в тому, що я помилився у виборі. Ні, я помилився в чомусь іншому, в чомусь глибшому, в курсі свого життя, в цінностях свого життя, в мисленні своєму. Тобто мої внутрішні сенсори були так налаштовані, що я шукав саме ось це. І я погоджувався на це. Або легковажно віднісся. Подивився зовні, клас, все чітко. Ось, дівчина подивилася на автомобіль хлопця, і вже в неї просто...
Саме він.
<laughs> Да, і вона каже, він все, він моє щастя. Ось. Але, на жаль, тут дві проблеми. Перше, це те, що може дійсно бути неправильний вибір, але це не проблема в тій людині, що ой, він виявився не той. Ні, твої сенсори, ті орієнтири, за якими ти шукала людину, чи шукав жінку, чи дівчина шукала собі чоловіка, ті внутрішні сенсори, ті критерії, які ти виставив собі, або те, що ти вважав важливим і що ти не вважав важливим, от і призвело до того вибору. Це перше. А друге, в більшості проблем, якщо взяти так в загальному, ми не можемо, яку би ідеальну людину ми не обрали, проблеми все одно будуть. Найбільша наша проблема – це не те, що ми щось не те вибрали, а найбільша наша проблема в тому, що ми не вміємо жити і прийняти свій вибір. Це твій вибір, неси відповідальність до кінця. А нам хочеться скинути і шукати інші стосунки, і з ідеєю, що от я знайду таку чи такого, який просто він буде супер. А таких не існує. Бо ми не повинні ж йти в шлюб з думкою знайти, я маю йти в шлюб з думкою віддати. І ось тому я кажу, що найбільший кіт в мішку – це я. Якщо я не розумію себе, або якщо я не готовий взяти відповідальність за наслідки свого вибору, А я при перших же труднощах скидаю з себе відповідальність, я не йду. Ну, це дуже часта проблема, коли я спілкуюся з жінками, які звертаються за допомогою, вони кажуть, в нас в сім'ї проблема, але чоловік каже, типу, це твої проблеми, мені байдуже, мене все влаштовує. Ну, це, вибачте, дурість. Коли в нас таке трапляється в бізнесі, в мужиків, вони рішають проблеми.
Угу.
Коли у них це трапляється в ще якихось справах, вони рішають проблеми. Коли трапляється таке в сім'ї, це їхній спосіб захистити себе, бо вони, визнавши, що у них проблеми, вони визнають, що вони лузери. А мужик не може визнати, що він лузер. В смислі я лузер? В смислі, як це? Я не зміг побудувати сім'ю. Я крутий, в мене все чітко. І отут гордість людини – це проблема всіх проблем. Якщо ми говоримо з біблійної точки зору, то саме в серці людини її оця гординя, егоїзм – це і є серцевина ось цих всіх проблем, які в шлюбі. Бо в кожному шлюбі будуть проблеми, в будь-яких стосунках будуть труднощі. Питання, що я з цим буду робити?